Так, короче, народ, міняємо вайбік. Бенг, на вулиці, вся тема. Блять, мені правда треба, сука, шпагат стати, щоб ви мене бачили, ну хуй з ним. Щас. Короче, бать, цей тиждень у мене почався з того, що я зранку харкаю кров'ю. Єбать, весело, да? Короче, вся проблема в тому, що цього тижня в мене має статися дохуя хуйні. Єдиний нюанс це те, що все це відбувається в п'ятницю, тобто відразу все підряд, все навалюю, все кучу. І тобто я вообще не сплю всю ніч, я не сплю весь день, після того, що в суботу, якщо що, є якась кінтуха туди-сюди. Всякої різні дічі багато. Чуть-чуть розгрібаю весь цей бред, який я сам собі нагріб. Ну, але, коротше, якщо все виходить добре, в кінці тижня в мене десь приблизно плюс один косарик. <laughs> Що, як на мене, типу, вообще кайф, бо через два тижні я вже, по суті, буду в Італії. Так що оцей один косарик мені з радістю поможе, типу, я сподіваюся. Да. Вообще сикотно пізда. Я їбу, нахуй, чи в мене все вийде. Та хуй з ним буду, типу, працювати. Да. А записую, бо я навіть не шарю, коли в мене буде час записувати цього тижня. Того, да, от ми зараз на вулиці, я вообще, типу, вернувся з залу, зараз дванадцята година. Ахуєть, хуй я вічно пизджу про дванадцяту годину. Ну фіг з ним. Я вернувся з залу, з сауни, зробив кардіо. Щас я твою мать, <laughs> що я делаю? Чикс. О-ба-ба. God fucking damn. God fucking damn. Ой, блядь. Короче, народ, сейчас друга година ночі, да. Блядь, сейчас. Тух, твою мать. Сейчас буду записувати, короче, другу частину відосика. Хуй я буду щось монтувати. Так, блядь, я записую відос на початку тижня. Як я надію, що сьогодні все спрацює. А саме в п'ятницю двадцятого числа. Сьогодні п'ятниця двадцятого числа. Ніхуя не спрацювало. Піздець. Я проїбався. Не знаю, якого хуя. Робив все, що міг. Сейчас, вот, блядь, стою в кипарику охуєнному. Даже, блядь, бірку не сняв. Ой. Ну, короче, хуй з ним, типа. Світ дав мені ще один поджопник. І вони кожен раз мені нагадують, що мені просто треба більше пахати. Бам-бам-бам-бам. Немає нічого такого, з чим я би не справився. Бо я геній. Да. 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 У-у-у-у-у. А, такс. Типа, я не знаю, зато я хоча б чуть спортику підтягнувся. Вже пресу не буду флексити. <laughs> Так, минулого разу я закінчив двоєчку, да. То що я зараз, блядь, буду робити? А хуй що я... Щось нічого не видно даже. Що би я тут не робив? Бang. Bang. Так в Америці показують трьохочкові, да. Троєчка, ебать. Ха. W W. <laughs> Все, народ. Па-па.